Добре, я... історія всього. Якщо Росія програє. Дивимося.
Війна в Україні пішла далеко не за планом Росії. Очевидно, що не в російських інтересах було втягуватися у затяжну війну, яка перетворилася фактично на позиційну. Сьогоднішнє становище
Та ми Київ за три дня візьмемо, нахуй.
фронту фактично завмерло, проте на цьому війна не закінчилася і бої продовжуються. І в цьому випуску ми поговоримо про те, а що буде, якщо Росія програє цю війну, які сценарії можуть йти надалі. Для початку варто зазначити, що ми маємо на увазі під програшем Росії. Оскільки Росія ядерна держава, програш у класичному сенсі з вторгненням до столиці та окупацією земель навряд чи буде можливий. При вторгненні на територію Росії будь-яких країн може спрацювати ядерна доктрина Росії, і за такої загрози питання використання ядерної зброї може стати на порядок денний і буде в принципі легітимним. Навряд чи якась країна у світі захоче це зробити, зокрема й Україна. У нинішньому форматі протистояння перемогою України та програшем Росії можна вважати вихід на кордони дев'яносто першого року. У такому разі війну для Росії можна буде вважати повним провалом, оскільки фактичні територіальні втрати торкнуться не лише земель, завойованих з двадцять другого року, а й земель, захоплених у чотирнадцятому. Сам Крим може відігравати важливу символічну роль, і його деокупація – це поразка передусім режиму Путіна, який побудував навколо півострова цілий культ. З цим визначилось і так, що може відбуватися, якщо Росія програє війну, тобто Україна відновить свою територіальну цілісність, розглянемо ряд сценаріїв.
Я хочу почути, е, які будуть наслідки в Росії, якщо вона програє війну. Я, я хочу почути наслідки.
Проте не оцінюватимуть їхню ймовірність, оскільки це неможливо зробити. Перший варіант – нічого не станеться, а точніше сказати, нічого суттєво не зміниться. Навіть за відвоювання Україною всіх своїх територій, путінський режим може залишатися на ногах і продовжувати своє існування, а Росію це суттєво не торкнеться. За останні кілька років путінський режим пройшов безліч криз і пройшов фактично всі випробування на міцність, починаючи від самої війни та санкцій, закінчуючи спробою військового перевороту з боку Пригожина. Напрочуд багатьох режим Путіна виявився неймовірно міцним і може залишатися таким навіть за втрати контролю над українськими землями. Репресивна машина Путіна зможе придушити всіх незгодних, починаючи від лібералів, закінчуючи консерваторами-монархістами. Це вже відбувалося у в'язниці, одночасно перебуває як Навальний, так і Стрілков, а режим збудований таким чином, що під каток репресій може потрапити фактично будь-хто, якщо влада цього захоче. Реакція росіян також не відіграватиме суттєвої ролі, найактивніших репресують, а думка інших не цікавитиме. Більше того, не сказати б, що більшість росіян якось
Ну, то факт, блядь, вони ж там що, блядь? Вони там, коли навіть коли виходили на мітинги, то ніхуя не робили. Ну, типу такі: о, о, йдіть нахуй, ми не хочемо війни, ми не хочемо війни. Е, е, Візьміть нахуй, порозстріляйте там пару людей, побийте, блядь, покажіть це по, по телеку, та й все, та й всі вийдуть. Так і сталося, нахуй.
різко реагуватимуть після того, як Росія віддасть Україні
<laughs> Це що таке? Що це за піздець?
її території. Роком раніше Росія втратила Херсон, навколо якого було багато розмов про те, що Росія там назавжди. Чи сильно це турбувало населення Росії? Ймовірно, ситуація з Кримом може виявитися складнішою, але це питання можна вирішити за допомогою пропаганди. Пропаганда займає окреме місце в російській ієрархії,
Ну, пропаганда... Мені здається, що ем, Росія — це генії пропаганди, блядь, і в загальному вони генії. От вони вкачали, знаєте, в, в ігрі, якщо навики вкачати, то... І вони, вони ж пішли по пропаганді, нахуй, по тому, блядь, оте підшепчуванню, блядь, всім, оце, розіслати своїх людей. Ну, вони генії пропаганди, блядь. Ніхто так, блядь, не пропа... не, ну, не вміє в пропаганді, як і Росія. Мені здається, ну, це так. І, може, я, блядь, помиляюся, але...
іноді здається, що вона зможе пояснити будь-який провал Кремля і виставити його у вигіднішому світлі.
Та, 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 та. Ну, типу.
У цьому випадку це також може відігравати найважливішу
<laughs> Що за пізда? Що це таке, нахуй? Що це таке, блядь?
роль. Наприклад, з екранів телевізора можуть оголосити, що це було метою так званої спецоперації і що всі цілі були досягнуті з ліквідації американоцентричного світу і так далі. Другий варіант цікавіший – це народні бунти чи переворот, ймовірно, навіть поєднання цих подій, як, наприклад, було в Португалії. Втрата Росією території України може спричинити невдоволення як серед звичайного населення, так і серед істеблішменту. Багато у чому це залежатиме від того, як усі ці процеси відбуватимуться. Якщо Росія поступово втрачатиме контроль над українськими територіями, то, ймовірно, такий процес, розтягнутий у часі, сприйматимуть більш лояльно, а якщо весь фронт посипатиметься з втечею російської армії, то провал у такому разі буде очевидним і навіть пропаганда у такому разі не зможе врятувати. Незважаючи на відсутність у Росії громадянського суспільства та фактично тотального контролю вулиці, такі процеси можуть відбутися раптово і обвалення режиму може початися блискавично. Все це може статися у поєднанні з елітним переворотом, коли вирішать, що Путін уже не може виконувати функції президента. Щось подібне сталося з Муссоліні у сорок
Бля, найгірше це буде, якщо Путін, е, ну, ну, є ж, типа, варіанти, типу, то, що він, е, Путіном керують більші люди. Ну, є ж варіанти, да? То, типу, вот. Тобто Путіна вбили, і там якісь двойники, типу, вот, і через двойників їбашать. Ну, є такий варіант. Вот. Але якщо це неправда, і якщо він просто вмре, і за його, його замінить якийсь чел, типу, вот. І саме гірше, якщо він продовжить його справу, блядь. От, от це буде саме гірше. От якщо він не, не скаже, Е, забирайте всі нахуй, вибачайтеся, да, будемо в боргах, блядь, але що зробити, блядь? Це і так вже про, пройобана війна. Той долбойоб, блядь, здох, а мені вигрібати. Вот. А, отаке, да? Вот. А, якщо такого не станеться, а він просто продовжить цю війну, то це буде піздос.
третьому році, коли союзники вже почали наступ на Італію. Україні стався переворот, Муссоліні відсторонений від влади, а новий уряд уклав сепаратний мир із союзниками. Фашистський режим Муссоліні, що здавався неймовірно стійким, впав відразу, а сам Муссоліні тільки завдяки Гітлеру зміг уникнути правосуддя і навіть очолив пізніше маріонеткову італійську соціальну республіку на півночі Апеннінського півострова. Саме ж зміщення Путіна може пройти за різними сценаріями. Починаючи з м'якого, це внутрішній елітний переворот, Путін добровільно складає свої повноваження, а на його місце приходить альтернативний кандидат. За такого сценарію можливе збереження авторитаризму тією чи іншою мірою, закінчуючи найжорсткішим насильницьке повалення Путіна і навіть можливе вбивство, на кшталт того, що було з Чаушеску, якого розстріляв власний народ. Останній сценарій є більш невизначеним для Росії, оскільки після нього може встановитися або нова диктатура, або ж пройти демократизація на кшталт Португалії, або початись навіть громадянська війна чи зіткнення.
Най, най, найкраще буде це, якщо громадянська війна. Ну, мені здається, то для нас це найкраще. Е, не буде, не буде вищих людей, які будуть керувати армією, армія розсипеться, е, нам треба, треба просто буде добити їх. А там вони самі все зроблять, типа. Там навіть туди навіть і не треба буде йти, блядь. Просто потім зайдемо в Житомир, зробимо... Зробимо оцю велику, оце, блядь, оце Росію, велика, Велика Росія, зробимо, блядь, Житомирською областю і все, блядь. Постав, поставимо там А Т Б, блядь, Новуси, Сільпо, оце. От, та й нормально.
Третій варіант – це громадянська війна та можливість розпаду Росії. Цей варіант частково випливає із попереднього.
Ну це найкраще буде, якщо в Москві буде стояти А Т Б. Ну розйобнеш, ну.
Програш у війні може призвести до повного краху існуючих інституцій та призвести до громадянського протистояння між різними сторонами. Росія вже стикалася зі схожою ситуацією за часів Першої світової, коли стався крах імперії. Сама ж революція швидше була пов'язана не з якимись великими втратами на фронті, а з затяжною війною та важким становищем городян. Нинішня економічна система дозволяє уникати таких критичних моментів, проте рівень невдоволення може призвести до різкого обвалу та революційних настроїв по всій країні. Більше того, варто звернути увагу, що такі процеси можуть розпочатися незалежно від становища на фронті і навіть до програшу.
Бля, боже, це ужасно.
Що такі
Як вони бідно вдіті, це просто піздець. І як вони, як вони можуть, от, ну як вони можуть, блядь, воювати? Ну просто, глянь на.
Ну глянь, ну що, що вони вдіть?
Процеси можуть розпочатися незалежно від становища на фронті і навіть до програшу Росії, особливо якщо довга війна сильно позначатиметься на житті громадян.
Ну, блядь. Просто пізда, нахуй. Ну я засуджую.
Нині, щоправда, такого не спостерігається. З різким ослабленням центральної влади можуть знову з'явитися сепаратистські рухи у низці регіонів Росії, які весь цей час пригнічувалися. Найочевидніший – це регіон Кавказу та ж Чечня, та ще й Дагестан, Інгушетія, Калмикія та інші республіки. Рівень національної свідомості в цих регіонах досить високий, тому ймовірність сепаратизму теж. Інші регіони на кшталт Татарстану, Туви чи Бурятії також можуть стати сепаратистськими, і зростання національних рухів та може статися буквально відразу. Подібні процеси стали відбуватися в ес ер ес ер перед його розпадом, як тільки центральна влада дала слабину та надала невелику частину прав громадянам, по всьому Союзу почалися протести і зростання національних рухів, що врешті-решт і призвело до розпаду Союзу. Звертаючи увагу на досвід ес ер ес ер, то можна сказати, що сепарація регіонів у такому разі може відбуватися за м'яким або жорстким сценаріями. Або ж влада настільки ослабне, що просто втратить контроль над регіонами, або просто дасть їм піти самостійно, або це все виллється в нові війни та кровопролиття, як це було у дев'яності в тій же Чечні. Щодо впливу на світ, то мирний транзит влади чи збереження путінського режиму навряд чи щось суттєво може змінити на світовій арені.
Похуй.
При зміні влади, навіть за збереження авторитаризму, існує можливість навіть відновлення нормальних взаємин із західними країнами та налагодження економічних контактів. Якщо ж розглядати варіант важкого транзиту з революціями чи громадянськими війнами, це може істотно вплинути на сусідні країни і не тільки. Це загалом розпочне перебудову балансу сил на всьому пострадянському просторі, де Росія досі відіграє найважливішу роль. Наприклад, це може призвести до зміни влади у Білорусі та до падіння режиму Лукашенка. Світова економіка також може відчути цей удар у разі великої нестабільності. Росія є великим постачальником ресурсів на світовій арені, і якщо вона не зможе їх постачати в повному обсязі, в деяких секторах економіки світ зіткнеться з істотним дефіцитом, який не можна буде закрити ні за рік, ні за два. Насамперед це стосується енергоресурсів, проте й інші товари не менш важливі, ті самі ж метали чи добрива. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що поразка Росії в Україні може призвести до абсолютно різних сценаріїв для Путіна та самої Росії. Починаючи від того, що нічого істотно не зміниться і режим може зберегти свою стабільність, закінчуючи тим, що це призведе до суттєвої внутрішньої нестабільності та до революції.
Найкраще буде, якщо революція буде. Ну, факти, факти, ф- фактую, фактую. Ладно, добре.